Доброго дня, друзі! Компанія «Ворота Центр Україна» спеціалізується на виготовленні та будівництві парканів під ключ у Києві та Київській області. Сьогодні ми закінчили будівництво паркану жалюзі у Боровій Київської області. Вийшов, як бачите, дуже стильний та сучасний паркан. А кому сподобалося, тисніть палець вгору та підпишіться на наш канал, щоб бачити нові відео. Опис та посилання на наш сайт, де є ціни та варіанти парканів, ми розмістили під цим відео. Отже, наш замовник вибрав металеві стовби та відкатні ворота з автоматикою. Але ж чому саме такий паркан? Отож, з більшості сучасних типів огорож цей паркан, напевно, наймолодший. Технічно, жалюзі паркан – це такий собі гібрид звичного нам штакетника та огорож ранчо з горизонтальним розташуванням елементів зашивки. Звичайно, подібні рішення вже застосовувались раніше, наприклад, з дерева. І навіть зараз можна знайти щось подібне. Але повноцінними жалюзами такий виріб вважати не можна. Хоча б тому, що вони не мають тих якостей, які пропонує сучасний металевий паркан жалюзі. А як ви думаєте, напишіть у коментарях, будь ласка. Жалюзійний паркан – це універсальне рішення, яке зустрічається як у приватному, так і у комерційному застосуванні при організації зовнішніх огорож. Недарма цей тип огорож можна сміливо назвати самим високотехнологічним та практичним. Даний паркан пропонує низку властивостей, які можуть змінюватися залежно від вибору типу ламелей. До загальних переваг, якими володіє секційний металевий паркан із жалюзі, необхідно віднести насамперед провітрюваність та приватність. Отож, якщо у вас південна сторона, висока щільність забудови, наявність рослин та дерев, що потребують руху повітряних мас, при цьому проникаючі потоки повітря спрямовані вгору, що не дає підніматися пилу із землі. Ну а особливості жалюзі дають можливість бачити те, що відбувається ззовні на вулиці, при цьому закриваючи ваше подвір'я від зайвих поглядів. Також паркан жалюзі має стійкість до пошкоджень, ударів. Ламелі, маючи кілька виганів, самі собою мають певну жорсткість, що позитивно впливає на міцність всієї конструкції. Довговічність. Тут справа не тільки в загальній конструкції, а й у використанні матеріалів. Сталеві ламелі, якісне фарбування, що перешкоджає появі корозії, це все дає можливість прослужити ці огорожі дуже довго, на відміну від дерева. Такий тип парканів вже давно використовують у Польщі, Угорщині, Словаччині та Німеччині. Якщо все ж таки якимось чином ламелі були пошкоджені, замінити їх буде дуже просто. Замовити ламелі жалюзі для ремонту можна у нас, у колір готової огорожі. Ми їх швидко виготовимо.
Зверніть увагу, естетично горизонтальні лінії – це рішення на всі випадки, яке візуально розсуне вузьку ділянку і навпаки згладить розриви між елементами, якщо у вас широкий просторий фасад. А вибір форм дозволяє підібрати варіанти на будь-який смак. Наша компанія «Ворота Центр Україна» запрошує вас завітати до нашого офісу, де ми побудували велику виставку парканів у повний зріст. Це одна з найбільших виставок у Києві та області. Наша адреса – вулиця Перемоги, 20, місто Київ, Святошинський район. Наш архітектор-дизайнер намалює та спроектує ваш паркан ще до будівництва. Зробіть проект, і ви зможете віртуально побачити ваш паркан з будинком, поекспериментувати з кольорами, що збереже вам час та кошти. Наші менеджери та фахівець вийдуть до вас на ділянку для оцінки будівництва та розрахунку вартості. Ми працюємо офіційно за договором. Запрошуємо до співпраці будівельників та монтажні бригади. Для вас маємо спеціальні умови. Не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на наш канал. Це допоможе нам робити і далі цікаве відео про різні паркани. Свої зауваження та побажання залишайте в коментарях, не забувши вказати, з якого ви міста. На все добре!